По-перше, пам'ятаєте, я вам казав про те, що в Україні є чим, перепрошую, йобнуть, поняли, парашки отрим. Є чим. І в тому числі і ядерним, що я вам казав, воно українці не дебіли, українці все життя щось приберігали, запасали, у кожного українця десь зайвий кульок, пакет лежить і так далі. А у держави, звісно, і зброя десь якась лежить. Не думайте, що у нас її немає. От підтвердження цьому ця операція, вона сучасна, вона готувалась більше ніж півтора року. Тобто на територію Росії заїхали наші фури, в яких були дрони, тобто ну це величе, це величезний масштаб просто операції, які повзлітали і на надважливих стратегічних а, аеродромах, які близько знаходяться до кордону з нами, повинищували купу винищувачів а, російських, які несли ядерні боєголовки. Тобто їх більше сорока, кожен з них коштує по сто сімдесят там чимось з гаком мільйонів доларів. Тобто ущерб просто нереальний, космічний. Також були ушкодження а, на порти, де пришвартовані атомні підводні лодки, там інфраструктура дуже серйозна, ну просто нереально серйозно пошкоджена. Також і самі ці човни пошкоджені. Тобто новина дуже гарна. І от я вам кажу, не вішать нос, я вам казав, що у нас є зброя, у нас в загашниках є чим, перепрошую, йобнуть ту рашку. І отаких операцій, як зараз, а, вона ж не одна. Вони ще готуються. Тобто на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па. Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.